Від початку російської агресії питання протидії зловживанням у митній сфері є пріоритетним для нашої держави. Адже вкрадені на розмитненні кошти – це несплачені пенсії, соціальні нарахування, вкрай необхідні резерви для забезпечення потреб Збройних сил України. Щомісяця працівники Д Б Р викривають злочинні схеми під час розмитнення товарів на десятки мільйонів гривень. Зокрема, у межах розгалужених комплексних заходів працівники Д Б Р виявили на одеській митниці понад сто тридцять контейнерів з товарами, термін розмитнення яких нібито сплив. Своєчасно посадовці митниці не вжили жодних заходів щодо передачі виявленого товару уповноваженим органам для їх реалізації та направлення коштів у дохід держави чи на потреби З С У. Ймовірно, йдеться про схему ухилення від сплати податків, що призводить до втрати бюджетом значних коштів. Під час обшуків на території контейнерних терміналів слідчі Д Б Р знайшли елітні автомобілі, техніку, алкоголь, а також продукти харчування тривалого зберігання. Орієнтовна вартість товару складає щонайменше сорок сім мільйонів гривень. Слідчі дії тривають. Зокрема, буде надана правова оцінка діям посадовців митниці, які в умовах повномасштабної агресії Росії проти України не вжили жодних кроків для своєчасного наповнення бюджету. Оскільки власники товарів не звертались до митниці щодо повернення своїх товарів, буде перевірена версія про російське походження товару. Продукція буде вилучена та реалізована, а виручені кошти спрямують до бюджету. Також Державне бюро розслідувань звертає увагу суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності, товари яких на даний час перебувають у зоні митного контролю та граничний строк перебування яких під митним контролем закінчується, у найкоротший строк звернутися до Одеської митниці щодо його розмитнення та сплати обов'язкових митних платежів та штрафних санкцій.